Здобуття Україною незалежності відкрило шлях для духовного відродження українського народу. З часу, що минув після прийняття історичного акту про державний суверенітет та незалежність нашої держави, релігійна мережа області зросла більш як у 6 разів. На цьому було наголошено під час зустрічі керівництва області з керівниками релігійних організацій Житомирщини. 1414 релігійних організацій представляють 27 конфесій. Відтак учасники зустрічі говорили про діяльність релігійних організацій, їх здобутки, проблеми та шляхи вирішення.
Ми задоволені від того, що усі 27 конфесій показують приклад, як співпрацювати, співіснувати, діяти, говорити Слово Боже і жити в мирі і злагоді. Ми теж з вас приклад беремо, і вся область сьогодні Житомирська працює в мирі, в спокої, без надмірних політичних пристрастей. І ми стараємось так працювати з людьми, з організаціями, щоб вони відчували, що конкретна робота, яка далека від політики, не може бездіяльність замінитися політиканством іншими, а добра праця во благо, вона завжди принесе і матеріальний добробут, і ще вище духовний і злагоду. Ми в області, сподіваюсь, ви підтримуєте наші слова і висновки, Стараємося так працювати і співпрацювати, і допомагати відповідно до чинного законодавства і Конституції церкві, там, де є потреба, як того вимагає і указ президента України про невідкладні заходи щодо остаточного подолання негативних наслідків тоталітарної політики колишнього Радянського Союзу. Ми послідовно, як нам видається, відновлюємо історичну справедливість щодо релігії і церкви.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук наголосив, послідовно продовжується процес відновлення історичної справедливості щодо релігії та церкви. Церкві повернуто понад 200 культових споруд, ще понад 300 об'єктів колишнього соціально-побутового та культурного призначення безкоштовно передано релігійним організаціям для забезпечення виконання їх високої духовної місії. В ході розмови наголошено винятково важливе значення для становлення нових державно-церковних відносин в державі, які відповідали б європейському вибору України, її інтеграції в європейський правовий простір, має указ президента України.
Минулого року ми передали релігійній громаді Хрестовоздвиженську церкву, яка 70 років стояла без хрестів і використовувалася не за призначенням. Я вже навіть вголос сказав своїм соратникам, можливо, тому і місто Житомир так тяжко піднімати із тих руїн і занедбане значною мірою в соціальному і культурному і виробничому плані, що в зародку міста на Замковій горі 70 років поплюжили храм Божий і, відповідно, все інше, що за цим стоїть. Правда, честь, совість, сумління, віра. А без цього є істота, та людини немає. Я дуже уважно прочитав лист стосовно того, щоб передати і будівлю теперішнього краєзнавчого музею. Ми не відмовляємося, ви бачите, йдемо послідовно і дотримуємо слова. Ми гарантуємо об'єктивний справедливий підхід. Але нас треба також розуміти тою мірою, що ми розуміємо, що якщо починати згадувати і відновлювати ту справедливість, то ми повинні повернути штаб армії, повернути мерію, повернути все, що там на Михайлівській, і аж до Замкової гори. Ми з вами розумні люди, віруючі глибоко, Будемо задовольняти усі потреби церкви, усіх конфесій і обов'язково терпляче, уважно і в такому спілкуванні, і окремо в індивідуальних бесідах знаходити варіанти. Так що можете бути впевнені, і перший крок до нашій зустрічі, що ми дуже бажаємо, навіть палаємо бажанням заспокоїти і дати можливість повноцінно працювати і мати всі необхідні будівлі і матеріальну базу наших церков, усіх конфесій для виконання високої Божої місії. Глибоко розуміючи нелегкі проблеми і держави нашої, і ви це розумієте, ми будемо і далі активно відновлювати традиційну практику соціального служіння церков. Я з задоволенням почитав інформацію, що в області діють понад 247 недільних шкіл, 50 благодійницьких їдалень. У літніх таборах в Україні за кордоном оздоровлюється близько 3 тисячі дітей з районів головним чином після Чорнобиля. Практично всі діючі в області будинки для престарілих, інтернати для дітей-сиріт, спеціалізовані лікарні, заклади дітей відчувають помітну благодійницьку допомогу релігійних організацій. Спасибі вам, всім віруючим православним, нашим монастирям, які денно-ношно моляться і на практиці допомагають. Я особисто дуже відчуваю таку підтримку церкви і кожної релігійної конфесії. Заходьте, не чекайте, коли ми вас запросимо. Ми будемо старатися знаходити час і зручний для вас, для спілкування, і до вас приїздити на свята, і не тільки, і просто поспілкуватися. Від індивідуального спілкування з вами, я вам скажу по честі, признаюся, що завжди виходжу таким, ніби окропленим, зрошеним духовністю, спокійною душею і великою впевненістю в того, що ми робимо добру справу у лікуванні душі наших людей, а дуже в багатьох ця душа хвора або навіть тяжко хвора. Це справляє в негативний вплив багато чого. І саме складне життя людей, Важке повертання до віри, до Бога.
Журналістів поінформовано, в області за активної підтримки місцевих органів виконавчої влади, підприємців, ділових людей, народних депутатів України будується ще понад 100 храмів. Голова обласної ради Йосип Запаловський зі свого боку подякував представникам релігійних громад, що вони, глибоко розуміючи нелегкі проблеми української держави в складний час її становлення, активно відновлюють традиційну практику соціального служіння церков.
Я хотів би відмітити, що Житомирщина залишається одним з небагатьох регіонів нашої держави, де практично немає міжконфесійних непорозумінь, а якщо і є певні суперечності, то вони не переростають у конфлікти. Ми це бачимо і бачать люди, громада нашої області. У цьому велика заслуга духовних керівників області. Це ваша толерантність, шляхетність, зваженість у словах і діях, громадянська позиція, відповідальність перед суспільством. Підтверджують імідж Житомирщини як краю, де свято поважають християнські чесноти. Сподіваюся, що в подальшому ситуація у цій сфері не зміниться. Органи влади, органи місцевого самоврядування, як і раніше, готові вислуховувати всі проблеми діяльності церковних громад і, звичайно, сприяти у їх розв'язанні. Упевнений, що сьогоднішня наша зустріч представників органів влади і вас, духовних керівників, активно сприятиме у цьому. Ми знаємо, що є проблеми у майнових стосунках, якраз це саме найближче до тієї гілки влади області, яку я очолюю. Не все майно, яке свого часу за різними документами належало церковній громаді, передано за призначенням. У багатьох випадках немає взагалі підтверджуючих документів, а якщо вони є, то вони недосконалі, порою суперечливі, запутані. Ряд церковних об'єктів, будівництво яких розпочиналося на початку 90-х років, не здані в експлуатацію через брак коштів, на жаль.
Це все породжує численні звернення до органів влади, до органів місцевого самоврядування з проханням вирішити ці проблеми у завершенні будівництва. І я хотів би вас запевнити, що депутатський корпус області налаштований на те, щоб якраз справедливість в взаємовідносинах з духовенством була в області. У нас в області працює 11 тисяч 43 депутати. Це депутати всіх рівнів: сільські, селищні, районні, міські, 112 депутатів обласної ради.
Зустріч засвідчила сприяння керівництва області налагодженню та покращенню стосунків між представниками релігійних конфесій.